Давай, газуй!
500 метрів ми проїхали і попали під обстріл. Надійшла заявка на вивезення з Ворожбянщини багатодітної сім'ї.
Як тебе звати? Сестричку як звати? Саша.
Для дітей це становить небезпеку і погоджується на допомогу білих янголів.
Часто тут прилітає?
Хлопчик бере за руку і тримає, стискає пальці. Я в той момент відчув відповідальність за його майбутнє.
5 минут назад прилетіло. Страшне.
Виникла необхідність формування підрозділу для евакуації населення з прифронтових територій, так як обстріли і ураження ворогом ставали сильнішими. В першу чергу надається пріоритетне завдання – це евакуація сімей з дітьми, евакуація осіб похилого віку, осіб, які потрапили в складні життєві обставини, людей з обмеженими можливостями, які не зовсім можуть самостійно виїхати з території. Це основні задачі. Робота груп з евакуації здійснюється по всій території прикордоння, по Сумській області. Це територія Шосткинського району, Конотопського району, територія Сумського району. Тобто всі села, населені пункти, які наближені до державного кордону з країною-агресором. Кожен виїзд починається з вивчення території, з планування, координації з місцевими поліцейськими, з військовими, тому що без цієї взаємодії успішної роботи було б досягти дуже важко. Уже евакуйовано більше 250, близько 300 чоловік. Більша частина цієї кількості це складають діти, також маломобільні особи, люди із певними захворюваннями, особи похилого віку. Люди 24/7 можуть звернутися. Інформація про контактні номери у кожному старостаті, в кожному магазині, в кожному поштовому відділенні. На територіях, які ми обслуговуємо, в більшості випадків залишаються на місці. Це особи похилого віку, які вже Говорячи їхніми словами, кажуть, от ми тут народилися, ми тут виростили дітей, ми тут жили, ми тут у свою оселю, в це місце проживання вложили свою душу, ми тут і будемо помирати. В основному виїжджають родини з дітьми, які розуміють, що безпека дітей – це найголовніше для них. Вони звертаються до нас, виїжджаємо, допомагаємо, вивозимо в більш безпечні райони. Люди більш себе спокійно відчувають, якщо знають, що в будь-який час доби, в будь-який день, незалежно від того, це звичайний робочий день чи вихідний, до них за їхнім проханням в будь-який момент приїдуть поліцейські і допоможуть їм виїхати. Це, звичайно, певна довіра до нашого підрозділу. Це дуже приємно відчувати. Робота білих янголів з самого початку роботи вже пов'язана з ризиком для життя і здоров'я як самого екіпажу, так і людей, які евакуюються. Тобто при плануванні намагаюся максимально знизити ці ризики, щоб убезпечити. Але намагаємося максимально убезпечити людей і вивезти. Тобто елементарно, якщо це стосується екіпажу, то бронезахист певного класу, який убезпечить від ураження осколками, наявність повного комплекту медичних аптечок, як індивідуальних, так і для надання медичної допомоги для пасажирів, які ми евакуюємо. І, зокрема, спеціальний автомобіль, який броньований, спеціально виготовлений для безпечного переміщення осіб такими небезпечними ділянками вздовж кордону. Було запланована евакуація із прифронтового населеного пункту Павлівки, це на Білопільщині. Там лишалася ще одна родина, потребували нашої допомоги в евакуації. Теж екіпажем виїхали в цей населений пункт, намагалися максимально знизити, зменшити ризики, але при в'їзді в сам населений пункт, там буквально 500 метрів, ми проїхали і попали під обстріл, тому що територія контролювалася безпілотниками ворога.
Давай, газуй!
Життя врятувала бронекапсула, бронеавтомобіль. Автомобіль був пошкоджений, але, слава Богу, все-таки вивезли цю родину і доставили в безпечне місце. Найважчим, мабуть, в роботі нашого підрозділу є пропускати через себе всі емоції, всю напругу від людської болі, Від страждань, переживань, кожен цим ділиться і все одно пропускає через себе, це дуже-дуже дуже важко. При здійсненні евакуації люди радіють, що про них дбають, знають, що вони потребують допомоги, і задоволені, що поліція допомагає виїжджати їм. Пройшовши через такі ситуації, вже майже член сім'ї становиться. Кожна дитина вже відчуває, що це моя дитина, я за неї відповідаю, тому що я її вивіз з прикордоння, з-під обстрілів і вже намагаюся чимось допомогти, чимось розрадити. Старші діти більш реакція, більш замкнуті. Малеча, ну, це у них що на душі, те вони говорять, радіють. Ну, зокрема, той самий бронежилет надіваєш, він, дитина рада, що в нього якась нова річ, нові емоції. А старші вони вже більше розуміють, що це крок в невідомість. Найбільше вразила одна із евакуацій. Вивозили, там неповна сім'я була, декілька діток, хлопчик. Бере за руку і тримає, стискає пальці. Велике бажання було довести цілим неушкодженим його. Я в той момент відчув його батьком і відчув відповідальність за його майбутнє. Оце пройняло до глибини душі. Евакуація, кожен випадок, коли вдається вивести людей з-під обстрілів, мотивує активувати свої дії, більш зусиль докласти, щоб більше людей вивезти.